Новини четверга, 2 березня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув на полі бою. Хмельницький попрощався з 51-річним героєм Віктором Мацаком. За гроші благодійників пошкоджені російськими обстрілами вікна замінюють в одній з новобудов. Винахід для військових. Хмельницький студент виготовляє спиртовки для розпалу вогню в польових умовах. У Хмельницькому попрощалися із полеглим героєм Віктором Мацаком. Понад 4 роки він воював у зоні проведення АТО ООС. Після цього працював у Польщі, а з початку повномасштабного вторгнення повернувся додому і вступив до лав Збройних сил України. Загинув військовий 18 лютого під час виконання бойового завдання на Донеччині. Похований Віктор Мацак на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Герою назавжди 51.
Любив свою маму, дуже любив свого брата і був йому наставником. Добровільно був в АТО, зараз добровільно пішов на війну, працював у Польщі. У перші дні війни, у березні 22-го приїхав в Україну і сказав, що він не може тут знаходитись, коли в Україні така біда. Був дуже спокійний, він був дуже урівноважений, говорив мало, а більше робив діла. Отакий він був, Віктор.
Все життя з ним, як то кажуть, бо це ж рідний племянник. Дуже чесна, порядна людина. Любив свою країну. До війни він на різних роботах працював, водитель в основному. І на Польщу поїхав, він водителем працював. В АТО він 4,5 роки був, з 15 по 19 рік.
До мами приїхав у відпустку на початку лютого цього року, побачив всіх родичів. 10 лютого тільки поїхав туди назад до своїх побратимів, а 18 лютого загинув. Він планував вернутися додому, у нього були плани.
В одній з новобудов мікрорайону Дубове встановлюють нові металопластикові вікна. Це будинок, який за зиму двічі постраждав від вибухової хвилі після російських ракетних атак. Поки що міняють вікна, які вибило 31 грудня. Тоді пошкоджень зазнали 76 квартир. Власники помешкань ні за що не платять. 1,5 мільйона гривень на ремонт надала швейцарська компанія «Медейр». Деталі розповість Ірина Кондратюк.
Всі остальні викинула, а це один чоловік лишив, каже, хай буде, щоб пам'ятали наші предки, що з росіянами дружити не можна.
Пані Альона тримає в руках уламок російської ракети. Його знайшла у дитячій після ракетного обстрілу міста 18 лютого. Жінка каже, у той день їм просто пощастило залишитись неушкодженими.
Таке зарево стояло в квартирі зразу таке, що ми думали, що в будинок все сипеться, скло летить. Ну, я була з двома дітками, з чоловіком вдома, ми просто не встигли вийти.
Додає, будинок від дій російських терористів страждає вже вдруге. 31 грудня вибухова хвиля була меншою. Цього ж разу в квартирі не залишилось жодного вцілілого вікна. На перший час скло замінили плівкою, тепер чекають на заміну вікон.
Нам дали плівку, дали такі дерев'яні бруски, ніби, щоб можна було забити сам. Пропонували також, щоб хлопці ніби пішли самі, зробили, але в мене чоловік, слава Богу, з руками, він каже, не потребували допомоги ніби сторонньої, ми своїми силами просто забили це все плівкою, трохи шуруповертом позакручували те, що просто відкрилося і було ціле скло, тому що по факту вікна вивернуті.
Саме 2 березня тут почались роботи із заміни вікон. Сьогодні по квартирах рознесуть близько 100 штук. Всього на обновку чекають 76 квартир, власники яких звернулись по допомогу після обстрілу 31 грудня. У компанії, яка займається реконструкцією, обіцяють завершити ремонт за тиждень.
Сьогодні привезли, будемо розносити поквартирно, а з завтрашнього дня будемо демонтувати старі вікна і ставити нові. Ця перша частина, я думаю, 2-3 дня вже ми закінчимо. А наступна вже залежить від заводу, від фонду, як проспонсують.
Вартість нових вікон – 1,5 мільйона гривень. Кошти виділила швейцарська компанія «Медейр». Заявки від постраждалих мешканців збирали разом із працівниками УМК «Дубове».
Ми переміряли людям вікна і МЕДЕР за грантові кошти замовили у Хмельницькому підприємстві пластикові вікна. Процедура зайняла трішки часу, проте цього тижня всі вікна будуть вже встановлені. Загалом там має бути 107 конструкцій. Це і повністю вікна, і повністю балконні рами, або тільки склопакети, якщо вилетіли тільки склопакети.
Пізніше ця ж компанія планує допомогти замінити вікна у тих квартирах, які були пошкоджені після прильоту 18 лютого. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
650 мешканців громади вже отримали безкоштовні продуктові набори. Загалом таких планують видати близько 19 тисяч. Якщо буде потреба, підготують 25 тисяч пакунків, кажуть у міському терцентрі соціального обслуговування. До набору входить 2 пляшки олії, 2 види круп, пластівці, борошно, цукор, макаронні вироби, тушкованка, горох та згущене молоко, а також печиво та чай. Вміст одного пакунка оцінюють у 579 гривень. Більше в сюжеті Олександри Семенюк.
Хмельничанка Надія Модестівна – пенсіонерка. Гроші доводиться економити. Нині жінка прийшла до терцентру, аби записатись на отримання продуктового набору.
Недовго чекала, тільки підійшла минут 10. Записалися на 17.10, 17 жовтня. Очередь. Це таке, я ж не одна пенсіонерка.
Свій пакунок вже отримала Ганна Іванівна. Чекала кілька місяців. Зараз переглядає, що входить до набору.
Дякую, що це дали. Пенсія 3200. І все, бабушки 80 років. Ну, не думала, що 80 років буду ходити, щоб ще пропрацювати 37 років і щоб ну, у нас за цими продуктами ще ходити. Але дякувати, що це дають.
У Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування продуктові набори розпочали видавати 20 лютого. Їх отримали вже понад 650 людей.
Склад продуктового набору ми не змінювали, порівнюючи його з 2022 роком. Вартість одного продуктового набору становить 579 гривень. Якщо аналізувати ціни на ринку або в супермаркеті, то понад 650 гривень виходить вартість одного такого продуктового набору.
Минулого року мешканцям громади видали 25 тисяч продуктових наборів. Цьогоріч буде не менше.
Це якісний змістовний продовольчий набор по тих продуктах, які реально потребують люди, ну і які дають їм можливість забезпечувати себе на певний проміжок часу. Тому що об'єктивно платоспроможність населення падає, особливо це стосується малозабезпечених людей з інвалідністю, людей з похилого віку, лежачих, одиноких, самотніх і так далі.
Право на отримання продуктових наборів мають люди похилого віку і люди з інвалідністю. Для цього треба завчасно зареєструватись та стати в чергу.
Для врегулювання черги люди звертаються, ми їх записуємо і повідомляємо, які потрібні документи, коли прийти, на котру годину, і відповідно люди приходять і вже пишуть заяву і отримують. На сьогоднішній день відбувається запис уже на жовтень місяць, тому що записано понад 19 тисяч осіб.
Коли люди до нас приходять і вони записані на день, Їм потрібно мати з собою паспорт, пенсійний, ідентифікаційний код. Люди, які не мають 65 років, їм потрібно взяти довідку про доходи в податковій. І тоді ми оформлюємо заявку, і вони приходять в сьомий кабінет вже отримувати продуктовий набір.
Нагадаємо, отримати продуктовий набір можна лише раз на рік. Олександр Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Невідомі хулігани минулої ночі розмалювали два хмельницькі тролейбуси. Відео з'явилось у соцмережах. В електротрансі кажуть, до правоохоронців не звертались, адже малюнки працівникам вдалося відмити. Втім, наступного разу обіцяють написати заяву у поліцію. Тим часом у райуправлінні розповіли, що ж загрожує правопорушникам за такі дії.
Існують різні види правопорушень, пов'язаних з пошкодженням майна. Відповідно до Кримінального кодексу України за хуліганство передбачена кримінальна відповідальність за вчинення дій, які порушують громадський порядок, що супроводжуються особливою зухвалістю та неповагою до суспільства або особливим цинізмом. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачається адміністративна відповідальність за вчинення дій, які порушують громадський порядок або спокій громадян, тобто дрібне хуліганство. За це передбачається покарання у вигляді накладання штрафу від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або ж громадські роботи на строк від 40 до 60 годин, або ж виправні роботи на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку, або ж адміністративний арешт на строк до 15 діб.
Хмельничани можуть допомогти працівникам кіберполіції в боротьбі з російською пропагандою в Україні. Зробити це можна через чат-бот у Telegram «Стоп Раша Мрія». Це частина ініціативи «Мрія», яку правоохоронці створили разом з волонтерами для протидії ворогам в інтернеті. Всього за рік роботи проєкту працівники кіберполіції заблокували близько 22 тисяч пропагандистських онлайн-ресурсів в Україні.
Ресурси орієнтуються безпосередньо на розповсюдження пропаганди, дезінформації, можливо, певно, якось сколихнути українців про певні події, які сталися, можуть статися. До прикладу, щодо останніх подій, це там повідомлення про можливі там ракетні удари, які там можуть бути, можуть не бути. Чому це є проєкт? Тому що в ньому є різні такі от підпроєкти, і кожен направлений на свої завдання, скажімо так. Якщо це Telegram-бот, він спрямований на ресурси, ну, безпосередньо телеграм-канали. Якщо це наш телеграм-канал Stop Russia Мрія, то в ньому публікуються пости відповідно до інших соціальних мереж. Це там Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, тому подібне. Відносно таких облікових сторінок також знаходять, відправляють, і з ними також необхідно боротись.
Спиртовку, що горить не на спирту, винайшов 16-річний хмельничанин Павло Кравчук. Торік студент Хмельницького політехнічного коледжу почав виготовляти з паракорду, спеціального міцного шнура, брелоки-обереги для захисників. А щоб залишки матеріалу не засмічували екологію, винайшов спиртовку для розпалу вогню в польових умовах. Кожна з них здатна горіти 6-8 хвилин. З винахідником поспілкувалась наша Ірина Аріон.
16-річний Павло демонструє, як працює його винахід для військових. Це спиртовка, що горить не на спирту і здатна за 6-8 хвилин розпалити вогонь, зокрема в буржуйці.
Це спіртовка, вона зроблена на основі паракорда, вати і парафіна. Вона розпалює дрова без питань. Вона призначена для розпалу вогню в пристроях для обігріву. А так як в країні війна, то для наших військових не має бути проблем розвести вогонь в польових умовах.
Торік Павло почав виготовляти з паракорду, спеціального міцного шнура, брелоки-обереги для захисників. Тисячі з них вже на передовій. А щоб залишки матеріалу не засмічували екологію, винайшов спиртовку. Собівартість кожної менше гривні, 100 штук відправили військовим.
Я беру шприц на 20 мл, вставляю туди свій готовий матеріал із вати і паракорду, заливаю зверху парафіном. Після застивання парафіну в мене виходить готовий брикет. Я допомагаю військовим, бо ми всі прагнемо перемоги.
Хімія – улюблений предмет студента, яким зацікавився іще з 13 років. Мріє стати блогером, аби розповідати і пояснювати деталі явищ та винаходів.
Павло у нас дуже такий допитливий студент для того, щоб виготовити восковки, які він винайшов. Він запитував дуже багато викладачів, таких як хімії, фізики та інших предметів, які потрібні для цього. Наприклад, у мене він запитував, як можна її спресувати, чим це буде краще зробити. Якщо буде запит на ці восковки, то можна створити таку прес-форму і виготовляти у набагато промисловіших масштабах.
На озброєнні військових перископи, котрі почали виготовляти торік на 3D-принтері. Нині студенти та викладачі мають іще одну ідею, котру хочуть втілити у життя.
Дистанційний міношукач, його перевага в тому, що оператор десь сидить, наприклад, в будівлі або в укритті якомусь, і собі за допомогою пульта та екрану, на який передається зображення з камери, може бачити навколишню обстановку. Навіть якщо, не дай Бог, не вийшло розмінувати міну, то ламається лише техніка, а життя воїна зберігається.
В Хмельницькому політехнічному коледжі навчаються понад 1500 студентів. І кожен з них, як і педагоги, своїми силами наближає нашу перемогу. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Понад 300 спортивних об'єктів в Україні постраждали внаслідок агресії країни-окупантки. Про це під час візиту в Хмельницький заявив міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. Також він додав, що попри складнощі спортсмени продовжують готуватися до міжнародних змагань та Олімпійських ігор 2024. У переважній більшості тренуються за кордоном. Серед них представники з Хмельницького Марина Бех-Романчук та Михайло Романчук. Під час візиту міністр також наголосив, що зараз важливо втримати на місцях спортсменів та тренерів, також популяризувати у регіонах, де це можливо, масовий спорт.
Психологічно дуже складно готуватися в такий час, тому що багато хто з них вже і втратив і домівки, і родичів, і друзів. Але 100% не складніше, ніж нашим хлопцям, які знаходяться в окопах. І завдяки їм ми можемо займатися спортом і говорити про спорт на сьогоднішній день під час повномасштабної війни. Але ми готуємося, і скільки вже спортсменів завоювали медалі, ви бачите, що в 2022 році скільки наші спортсмени стояли на п'єдесталах з нашим прапором, ми слухали гімн. Ну, знаєте, і весь світ бачив, що Україна продовжує на своєму спортивному фронті працювати, робити все для перемоги. Історія Хмельницького, я ще пам'ятаю свої часи, коли я був спортсменом, і у нас завжди тут з фехтування були кожного практично там півроку, року було багато змагань з фехтування із інших видів спорту. Нам дуже важливо, нам потрібно оновлювати спортивну інфраструктуру. Без нової сучасної спортивної інфраструктури дуже складно проводити вже на високому рівні і місцеві чемпіонати, і чемпіонати України. І потрібно, щоб в кожному регіоні проходили міжнародні змагання. Це для досвіду наших дітей, місцевих дітей, для досвіду всіх спортсменів, які звідки вийшли. Тому після перемоги будемо оновлювати інфраструктуру.
Міністр молоді та спорту також взяв участь в обранні голови осередку НОК у Хмельницькій області. Кандидатів було двоє – президент Федерації дзюдо краю Віталій Огон та президент Федерації боксу області Андрій Чумаков. За результатами голосування до 2026 року очолюватиме регіональне відділення Віталій Огон. На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що ви з нами. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.